Слава Україні! Настав час підсумувати сто дев'яностий день війни. Дякую, що ви з нами, і далі розповім про головне. Трагічна звістка прийшла у Чортків. Під час виконання бойового завдання на Херсонщині внаслідок артилерійського обстрілу російськими військовими загинув місцевий житель Андрій Балик. Йому було всього тридцять чотири роки. Він вступив до лав Зе Ес У у червні цьогоріч, служив на посаді сапера інженерно-саперного взводу дев'яносто восьмого мотопіхотного батальйону. Вічна пам'ять захиснику України. І ще чотирнадцять українських захисників повернулися з полону. Сьогодні на Донеччині відбувся черговий обмін між Росією та Україною. Серед тих, кого вдалося врятувати від окупантів, десятеро військових із п'ятдесят восьмої окремої механізованої бригади і четверо із тридцятої окремої механізованої бригади. Ці українські захисники потрапили в полон російських військ навесні цього року. Про це повідомили у координаційному штабі з питань поводження із військовополоненими. Продовжуємо. Перетворюють російську техніку у брухт і непотріб. Українські воїни вже понад шість місяців знешкоджують усе, з чим окупанти прийшли на наші землі. Так, кількість ліквідованих ворожих танків вже перетнула позначку дві тисячі. За минулу добу наші захисники знищили дванадцять одиниць такої техніки. Крім того, втратили росіяни двадцять одну бойову броньовану машину, одинадцять артилерійських систем, по два реактивні системи залпового вогню, крилату ракету і безпілотники, вісім автомобілів та одну одиницю спецтехніки. Не будуть нападати на українців ще триста п'ятдесят солдатів агресора, яких ліквідували наші військові. У Генштабі Збройних сил України зазначили, що найбільших втрат минулої доби противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. В аварії Збаразькій громаді постраждав житель Миколаєва. У селі Колодно зіштовхнулись дві легківки. Водія однієї з них рятувальники витягували з понівеченої машини. Чоловіка забрала швидка, проте отримані у Д Т П травми були надто серйозними і потерпілий помер у лікарні.
На хабарі затримали тернопільського податківця Сергія Бабія. Чоловіка підозрюють в отриманні п'яти тисяч доларів. В ході затримання йому інкримінували ще й іншу статтю за тілесні ушкодження правоохоронцеві. Податківцю обрали запобіжний захід на час слідства. Більше розкажемо у сюжеті.
П'ять тисяч доларів і ваш бізнес не відповідатиме критеріям ризиковості платника податку. Хабар у підприємця вимагав заступник начальника податкової служби Тернопільщини. При отриманні неправомірної вигоди Сергія Бабія затримали слідчі Д Б Р тридцятого серпня.
Під час перевірки відповідності товариства ризиковості критеріям ризиковості платника податку точний час досудового розслідування не встановлено. У заступника начальника Г Д П С Тернопільської області Бабія виник злочинний умисел на вимагання та одержання неправомірної вигоди від директора та засновника товариства Круця за вирішення питання щодо виключення товариства з переліку платників податків, які відповідають критеріям ризиковості платника податку та уникнення в майбутньому перепон у веденні господарської діяльності.
Хабар податківець вимагав і отримував разом зі спільником, повідомляє слідство. При затриманні, розповідають прокурори, Сергій Бабій намагався втекти і машиною спричинив наїзд на слідчого. Тож тепер підозрюваному інкримінують дві статті Кримінального кодексу – за хабар і умисне заподіяння тілесних ушкоджень службовцю.
Після того, як він вирушив з місця, де його намагалися затримати, і говорячи, що це вважав, що це кримінальний елемент, він чомусь через вікно викинув чотири тисячі доларів США. В результаті після відповідним оглядом було їх вилучено, зафіксовано і ідентифіковано, як це саме ті кошти, які вручалися е, заявником його пособнику Котовському, а в подальшому були передані безпосередньо Бабію.
Захисник Сергія Бабія переконує, ніде в матеріалах справи чітко не фігурує прізвище його підзахисного. І прямих доказів причетності до вимагання хабаря теж немає. А умисне заподіяння тілесних ушкоджень правоохоронцю перебільшене прокурорами.
Саме легше написати, штовхнув бампером і зразу ні з того, ні з сього триста сорок п'ята. Ну вони йшли на затримання, вони розуміли, що вони ризикують. Ну для чого було кидатися, наприклад, під автомобіль?
Сам підозрюваний теж переконує, не втікав від поліцейських при затриманні.
Заїжджаючи в власний будинок, кілька автомобілів почали мене підрізати. Вибігло там чотири чи п'ять чоловік в штатській одежі. І одночасно всі починають руками-ногами бити по цьому автомобілю. У мене перша виникла думка про це, що це кримінальні елементи вчиняють напад на автомобіль. Так як в салоні грала музика, я не чув про те, що вони кричали, тільки відчував удари руками і ногами по цьому автомобілю. У мене не лишалося іншого способу, як просто від'їхати звідти.
От, коли ми, як Юрій Йосипович сказав, він переконався, що це були працівники Д Б Р, я розвернувся і поїхав, до десятої пообіцяв приїхати, в дев'ять двадцять на зустріч мені виїхав патрульний автомобіль з червоними маячками, я зупинився, включив аварійку, в цей момент був затриманий. Ніякого перешкоджання роботі правоохоронних органів не було.
На час, поки триває слідство, прокурори просили для податківця тримання під вартою або заставу у два мільйони гривень. Захисник же клопотав про домашній арешт або меншу суму застави. Зрештою, суддя задовільнила клопотання обох сторін частково.
Застосувати до Бабія Сергія Арс... Бабія Сергія Арсеновича сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою на шістдесят днів. Визначити Бабію Сергію Арсеновичу розмір застави в сумі один мільйон сорок тисяч гривень.
Зазначимо, Сергій Бабій написав заяву на звільнення з першого вересня з посади заступника начальника податкової служби Тернопільщини. За інкримінованими статтями йому грозить від п'яти до десяти років за ґратами.
І дев'ять років ув'язнення загрожує водієві Олександру Мартинюку. Торік він збив пішохода на вулиці Злуки у Тернополі. Невдовзі той помер у лікарні. Олександр за кермом перебував у стані сильного алкогольного сп'яніння. Це підтверджує аналіз крові. Хоча сам винуватець Д Т П стверджує, що його провели неправильно. Відтак свій вирок оскаржив у Тернопільському апеляційному суді. Подробиці у сюжеті.
На годиннику десять тридцять у судовій залі чекають на колегію суддів. Сьогодні вони мають заслухати апеляційну скаргу двадцятидвохрічного Олександра Мартинюка, який восьмого квітня дві тисячі двадцять першого року скоїв Д Т П на вулиці Злуки у Тернополі. Керуючи автомобілем «Деу» у стані алкогольного сп'яніння, він збив двадцятидвохрічного пішохода Петра Новомлинського. Хлопця ще намагались врятувати лікарі, втім, провівши двадцять один день у комі, він помер. Батько загиблого разом з адвокатом сідають навпроти суддів, обвинувачуваний праворуч на одній лаві з матір'ю. Їхній адвокат виступає по відеозв'язку, каже, що вважає покарання Олександру Мартинюку надто суворим. Апелює до того, що обвинувачуваний кається і додає, що напередодні навіть спробував накласти на себе руки.
В самому вироку не обґрунтовано, чому саме суд зупинився, грубо кажучи, на цифрі дев'ять. При тому всьому, що не було жодних обтяжуючих обставин, при тому, що були пом'якшуючі обставини, при тому, що було враховано щире каяття, тобто, ну, для мене, як мінімум, незрозуміло.
Коли колегія суддів заслухала обидві сторони, на півгодини закрилась у нарадчій кімнаті. Далі вирок. Апеляційну скаргу задовільнили лише частково. Термін ув'язнення залишився незмінним – дев'ять років. А от суму відшкодування моральної шкоди зменшили.
Чому наша позиція була саме щодо призначення більш суворішого покарання? Тому що в цілому і держава веде правову політику щодо більш суворішого покарання водіїв, які дозволяють собі сідати за кермом в стані алкогольного сп'яніння з метою попередження та унеможливлення в майбутньому допущення таких ситуацій.
Батько загиблого Петра спілкуватися не хоче, проте кілька слів на камеру таки говорить.
В такій справі задоволення не відчуваєш взагалі, це морально ніякого, тому що сина ніхто мені не верне вже. Це все. А відносно законодавчому акті можна сказати, що задоволений.
Правозахисник хлопця, який винен у Д Т П Олександра Мартинюка, має право подати касаційну скаргу до Верховного суду, аби змінити вирок.
Порушували природоохоронне законодавство і правила благоустрою. Вісім випадків спалювання сухої трави та інших відходів на території Тернопільської громади виявили працівники муніципальної інспекції. П'ятьом порушникам виписали протоколи. Загалом з першого вересня до першого листопада в нашій громаді правоохоронці проводитимуть систематичні рейди і перевірки для виявлення подібних фактів. Українцям на телефони можуть надходити повідомлення про можливі загрози. Таким чином, Де Ес Ен Ес тестуватиме систему сповіщення. Отримуватимуть попередження від рятувальників і жителі Тернопільщини. СМС із текстом про загрози ви зможете отримати в період із сьомого вересня до десятого жовтня. Тож у Де Ес Ен Ес закликають: зберігайте спокій і перевіряйте ймовірність небезпеки на офіційних джерелах інформації. другого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року в обігу і в гаманцях українців почала з'являтися нова валюта – гривня. Вона змінила радянські купони-карбованці. Українці мали лише два тижні – з другого до шістнадцятого вересня, щоб обміняти старі гроші на нові. А з сімнадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого єдиним законним платіжним засобом стала гривня. З'явилися банкноти номіналом один, два, п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят та сто гривень. Сьогодні ж в обігу перебуває четверте покоління національної валюти. Купюри мають посилену систему захисту і найсучасніші захисні елементи. Крім цього, за цей час Нацбанк випустив пам'ятні монети і гроші, приурочені знаковим історичним подіям. Сьогодні нашій валюті двадцять шість років, тож сподіваємось, що вона буде тільки міцнішати і вдосталь наповнювати наші гаманці.
Продовжуємо. Батьки дітей, які живуть в окупації, хочуть, аби їхні школярі принаймні онлайн доєднувались до навчання у школах Тернопільщини. Такі заяви масово надходять у департамент освіти області. Наразі точної кількості школярів з окупованих територій, які вчитимуться з нами, ще немає. Загалом же на Тернопільщині до освітнього процесу доєдналися більше двох тисяч внутрішньо переміщених дітей.
Зараз ми це питання розглядаємо, яка із шкіл чи декілька шкіл надаватимуть такі послуги дистанційні для навчання дітей з окупованих територій.
То це будуть школи, які онлайн почнуть вчитися, так?
А не тільки які онлайн будуть вчити, ми маємо розуміти, що ми фактично в кожному закладі освіти маємо в класі не тільки очну форму навчання, а й дистанційну. Для дітей окупованих територій поки що нам будуть надані методичні рекомендації, як їх долучити, але станом на зараз нам лише потрібна заява для, від батьків.
У Микулинцях вже більше місяця працює дитячий садочок. Колектив закладу разом з батьками вирішили відновити роботу і для цього підготували укриття. Зараз у садочку щодня перебуває близько п'ятдесяти дітей. З якими викликами доводиться стикатись під час тривог та як реагують на сигнал тривогу діти, дивіться в сюжеті.
Віра Кравчук відкриває двері у сховище дитсадка «Веселка», що в Микулинецькій громаді. Заклад працює вже більше місяця. До цього часу готували укриття та отримували усі необхідні дозволи для роботи. Жінка каже, працювали усім колективом. Роботи було багато.
Йдучи у відпустки з початку червня, ми побілили його. За свої власні кошти купили вапно і побілили два рази ці стіни, які ви бачите. Так як в нас укриття було більш-менш, ну, в надійному стані, садочок сорок років функціонує. Бачите, як коли заходили, які в нас тут двері збереглися. Особливо в нас нічого не було розрушено. Це ми могли зробити самі.
Далі зробили новий санвузол та вентиляцію, облаштували дитячу ігрову зону. Згодом сюди занесли ліжка, які залишилися після того, як заклад приймав переселенців.
Червоний Хрест нам, нас забезпечив ліжками для, німецькими ліжками. Ми також їх використали. Тут собі діти комфортно себе почувають.
З двадцять п'ятого липня у садочку запрацювали три групи. Загалом вдалося прийняти п'ятдесят дітей. Кожен малюк приходить у садок з тривожним рюкзаком. Там є вода, сухе печиво та ліхтарик. Окрім цього, батьків попрохали принести персональний плед.
Ці пледи знаходяться у укритті.
Згідно списку. Якщо дитина турбується або неспокійна, няня або вихователь бере дитину на руки, укриває цим її особистим пледиком, який принесли батьки до садочку.
Дітям спускатись у підвал не страшно, каже вихователька Наталія, адже для них придумали спеціальну гру.
Найперше, ми не називаємо бомбосховище, ми не називаємо, що це є сирена, ми говоримо, що це є таємна кімната. Ми ну, в три хвилини ми намагаємося вкластися. Ми швидесенько організовуємо дітей. Якщо вони навіть сплять чи граються, ми їх беремо і опускаємося сюди в таємну кімнату.
У укритті також облаштували шафу з медикаментами, є харчування та вода. Разом з дітьми під час тривоги обов'язково є медсестра.
Тут знаходяться е, такі, як тут є лонгети і є термоковдри, а тут знаходяться в нас препарати заспокійливі, ін'єкційні препарати, таблетовані, ну таке розширення, навіть бачите тут.
Загалом, як кажуть у садочку, під час повітряних тривог проблем з дітьми немає. Усі злагоджено йдуть в укриття та чекають закінчення тривоги.
Минулого чи позаминулого тижня майже кожного дня так вийшло, що коли дітки спали, і ми їх зразу піднімали. Є дітки різні, є дітки, наприклад, які сплять, вони можуть просто реагувати, плакати, але потім вони опускаються, все нормально, ми їх заспокоїмо і так далі. Ми
Ми одного разу, одного дня в нас було трьохразове опускання сюди в укриття, навіть з відключенням електричної енергії. Кожна дитина має свій ліхтарик особистий, і тут ми з дітьми грали ігри, тіньовий театр, вони дуже хочуть тут бути. І з охотою ні одна дитина не плакала, коли, коли заходила в укриття, плакали, бо не хотіли виходити з укриття.
У закладі кажуть, готові прийняти більше дітей. Для цього готують іншу частину укриття.
Кімнату мінної безпеки відкрили у музеї пожежно-рятувальної справи Тернополя. Серед речей Першої та Другої світових воєн є сучасні експонати, які знайшли наші рятувальники вже цьогоріч під час розмінування Київської області. Окрім снарядів, мін є і особисті речі російських окупантів.
Форма їхня, їхні речі, їхні сухпайки, їхнє озброєння сучасне, ну воно вже нашими піротехніками, відповідно, після певної роботи воно вже не несе небезпеку.
Рятувальник Олександр Дворецький показує речі російських окупантів. Їх знайшли тернопільські рятувальники, коли розміновували Київську область. Тепер це одні з найяскравіших експонатів у музеї пожежно-рятувальної справи Тернополя. Вражають снаряди, які використовує російська армія. Більшість із них заборонені в усьому світі, але для російських окупантів закон не писаний.
Це отакі от снаряди артилерійські, які мають дуже велику кількість елементів, вони розміром десь приблизно як п'ять сантиметрів і таким хрестиком, так як голочки, ну, щось подобає, як голки до дартсу. І вони розлітаються настільки швидко, що людина може бігти, вона навіть не почує, що її прорізало тими елементами.
Кімнату мінної безпеки перед відкриттям облаштовували кілька місяців. Тут багато речей часів Першої та Другої світових воєн, які знайшли сапери на території Тернопільської області. Досі щороку на Тернопільщині групи піротехніків знешкоджують близько чотирьох тисяч старих боєприпасів.
Яку мету ми переслідували? Щоб діти і дорослі, які будуть приходити сюди, побачивши наочно вибухонебезпечні предмети, могли їх в майбутньому, коли виявивши їх в себе на території або побачивши в когось їх в руках, могли ідентифікувати.
Записатися на екскурсію до музею пожежно-рятувальної справи можна за номером телефону нуль триста п'ятдесят два двадцять чотири одинадцять нуль нуль. Вхід вільний. Пам'ять про нього житиме вічно, зокрема і у його віршах. Назар М'ялік-Гулиєв – наш захисник, який ціною власного життя боронив незалежність України. Найбільшою мрією військового було презентувати власну збірку поезій. Та, на жаль, зробити цього не вдалося. Справу українського захисника перейняла його дружина. І в обласній бібліотеці представила книгу Назара. Там були наші журналісти, тож дивимося.
В нього була мрія випустити великим тиражем для того, щоб розповсюдити свою літературу.
Галина розповідає про найбільшу мрію свого чоловіка. Назар Мялік-Гулиєв – український військовий, який загинув, захищаючи рідну країну в червні дві тисячі двадцять другого року. Понад усе Назар любив поезію. Вірші почав писати ще у шість років. Першу свою збірку видав у дві тисячі одинадцятому році. Пізніше ще одну, але маленьким тиражем.
У дві тисячі двадцять першому році йому таки вдалося, він об'єднав дві збірки і випустив «Критик до народу» або «Вірші мого дитинства». Тобто це перша збірка, і в нього була ціль зробити презентацію.
Та, на жаль, цій мрії так і не вдалося здійснитися. Розпочалась війна, і Назар повернувся на фронт, розповідає його дружина. Тому сьогодні вона перейняла справу чоловіка та представила його останню книгу «Критик до народу» або «Вірші мого дитинства». Це збірка пророчих віршів, зазначає Галина, адже усі написані до дві тисячі чотирнадцятого року. А після Назар перестав писати. До цієї справи повернувся лишень, коли розпочалось повномасштабне вторгнення.
Він казав, в мене дуже багато хотів написати, але не знав, як викласти це. І ось, до речі, нові вірші він почав писати, у... відновив <clears throat> Написання віршів на фронті перед загибеллю, але, на жаль, рукописи загубилися на фронті.
У Тернопільській обласній науковій бібліотеці людно. Сюди на презентацію книги Назара прийшли і його побратими, адже військового із позивним «Поет» забути неможливо. Любов до батьківщини, до свободи прослідковується у кожному написаному Назарем рядку.
В цих віршах закладені такі слова, які не кожен дорослий, який проживе своє доросле життя, зможе написати, описати і, головне, пророкувати, як воно станеться. Він мав неабиякий великий талант.
Вірші Назара не залишають нікого байдужим, переконана і Лариса. Жінка переїхала із Маріуполя. Про творчість військового дізналася вже тут.
Багато разів сама казала, герої не вмирають. І чула про це. Але ж ми люди живі, то люди вмирають. Мені хотілося, щоб герої, вони, особливо ті, що залишили свою творчість, залишили своє життя, вони йдуть захищати Україну. І мені хотілося підтримати його родину.
Ім'я Назара Мєлік-Гулиєва продовжує жити на сторінках його збірки поміж читачами, а дружина захисника України сподівається відновити останні написані ним на фронті рядки.
І у Тернополі традиційно проведуть сільськогосподарські ярмарки, щоб покупці могли придбати свіжу і якісну продукцію. Продавців закликають дотримуватись санітарних вимог. Купити все необхідне охочі зможуть завтра, третього вересня, на вулиці Лесі Українки, тридцять дев'ять та на перетині вулиць Миру Дружби. І на завершення про погоду. Осінь не забарилася. З перших днів вересня стовпчики термометрів помітно знизилися, а літнє сонце змінили затяжні осінні хмари. Це пов'язано із антициклоном, який зараз панує над Україною. І в перші осінні вихідні тепла ще теж чекати не варто. Про це кажуть синоптики.
Початок осені з проходженням атмосферних фронтів з південного заходу ми будемо очікувати третього вересня такі вже більш осіннього характеру дощі та зниження температури повітря. Нічні температури сягатимуть восьми-тринадцяти тепла, денні не підвищуватимуться більше, ніж одинадцять-шістнадцять тепла. В подальшому четвертого-п'ятого вересня погода буде більш сухішою, адже область буде перебувати під вплив в полі підвищеного атмосферного тиску. Опадів як таких ми не очікуємо, але і підвищення температур також очікувати не варто. Денні показники температур сягатимуть близько шістнадцяти-двадцяти одного градуса тепла. І нічні підвищаться там сім-дванадцять, вісім-тринадцять, більше особливого тепла очікувати не варто.
На цьому в мене все. Дякую, що були з нами. Я традиційно бажаю вам вдалого вечора, віри в перемогу України і мирних, спокійних вихідних.